В девяносто восьмом году мне поставили в городе Харькове протез. Тазобедренный сустав заменили мне. В том году мне стало сначала неудобно ходить, потом боли сильные были. Я обратился в больницу сюда, к Аделю Исмаиловичу. Ну, короче, он сказал, нужна операция. Протез, который ставили, говорили тогда, что десять лет гарантия. А я уже двадцать пять лет проходил.
Саме тут робити операцію не злякалися в цьому відділенні п'ятої лікарні? Ну, довірили?
Нет. А?
Довірились.
Конечно.
Чому?
Ну, потому что я доверяю всем людям.
І як результат?
Раньше были боли до операции, сейчас нет болей, ничего. Просто пока нельзя становиться на ногу, а так я чувствую себя отлично.
Пациент Калашников, э, до операции он был с эндопротезом, то есть выражены болевые синдромы, уже э, самостоятельно даже ходить не мог. Обратился до нас, был постоянно на обезболивающих. Э, ну, единственный выход был — это оперативное лікування. Объяснили все пациенту по рискам, по всем, потому что ревизионные эндопротезы — это довольно тяжелое оперативное втручання, але ми з цим справились, і пациент уже э, тут э, потребує ще дальнейшей реабілітації.
Після операційного втручання проводилася з пацієнтом е, реабілітація по відновленню дієздатності саме кульшового суглоба.
Е, Проводилося заняття, складалася індивідуальна реабілітаційна програма, по якій ми працювали з пацієнтом і надалі будемо працювати і намагатися якнайшвидше відновити дієздатність пацієнта.
Надеюсь, через два месяца побегу.
І все буде добре.
Адель Ісмаїлович, ви як лікар задоволені результатом?
Звісно, дуже складна операція була, бо сам уже і, і результати вже хороші, і пацієнт ну, побыстрее двинется.
Просто по парку я
В руках.
Це протез був у пацієнта, якого ми удалили і поставили йому новий.
э, благодарю весь медицинский персонал, всех врачей, которые меня оперировали и вообще здесь. И Аделя Исмаиловича персонально.
Ми раді бачити пацієнтів, обращайтесь до нас, ми завжди вам допоможемо і будемо раді в этом. Наше відділення нове, от скоро буде тільки два роки, як ми працюємо, але персонал набрат і, і доктора у нас замечательні, хороші, добрі, завжди допоможуть. І професіонали большие. Хочу подякувати нашу адміністрацію, що вони завжди нам допомагають і підтримують, і... а ми їх не підводимо. Только вперед <laughs> йдемо.
Слава Україні!
Героям слава!